Так, всім доброго дня. Заїхали до нас такі німецькі сенси. Розкажу вам, що в нас тут, а як воно то все є. Дивіться. Значить так, алюмінієва рама. В різних розкрасках, бачите, такий зелений, синій, з чорним, оранжевий. Рами, значить, є теж. Є S 15, є 17 М, є L 19, 20, є 21 рами, 23 даже рама є. Даже є 23 рама, 23 дюйма. То, щоб ви розуміли, на ріст 1,80 м, метр десь там 95, напевно. От. Є від метра 40, підходять вони до 2 метрів росту. Різні колеса, 27,5, 29. Дивіться ж, є різні комплектації, різні, різні ціни на них. Наприклад, є отакі на вилки, наприклад, RockShox. Є, наприклад, вилки на таких там Санторах стоять. Розумієте? Наприклад, там монетки, так, Alivio, є на Deore, є на SLX, є на XT. Тут які? Тут SLX, тормоза шимановські. Втулки так же само, розумієте? Дивіться, втулки є Deore XT, є просто шимановські втулочки. Через то залежить різна комплектація велосипедів і різна ціна. Говорю, 27,5 колеса, різна комплектація. Наприклад, бачите, тут задній перекидач Deore. Наприклад, касета на 9 зірок. Так? Наприклад, візьмемо тут. Тут вже Shimano Deore XT. Ззаді касета 10 зірок. Тож 30 передач буде, розумієте? Різні шатуни стоять. Ну, шатуни, я бачу, шатуни, здається, одинакові. Ну, може, десь там є різні, бо я так тільки 3 поставив, а в нас є їх 30. 30 таких велосипедів, різні кольори, різні рами. Розумієте? Різні педалі, наприклад, стоять. Такі там педалі, які коштують. Різні сідла там різного бренду. Розумієте? Саме передні перекидки, наприклад, тут Alivio. Візьмемо тут, тут SLX. Розумієте? Наприклад, візьмемо тут Alivio. Резина теж різна може стояти там. Швальба, Континенталь, ну різна є. Пістоновані обода всі. Посилені обода там різні обода, різні брендів. Всі на підніжках стоять.
Ціни, якщо я не помиляюся, десь будуть від 11 тисяч гривень, якщо мінімальна комплектація. Максимальна комплектація десь 14. Тормоза, бачите, навіть тут зажими XT. Діоровські тормоза, от супорт стоїть, діоровський, наприклад, стоїть, бачите. Давай подивимося. Тут тормоза просто шимановські. Цей. Тут теж шимановські тормоза, бачите, і різні комплектації тормозних циліндриків стоять. Щоб ви розуміли, бачите, це ручка Deore, Shimano Deore на гідравліку. І такі от лялечки, всі є різні кольори. Заїхало десь 35 різних великів. Просто ще готуємо. Буде когось цікавити, то пишіть або заходьте на сайт rover.in.ua. Помаленьку, в принципі, будемо їх виставляти. Готувати, регулювати.